Якими матеріалами і інструментами зробити декоративну штукатурку мапу світа? В DECORcity можна придбати за чотириста тридцять гривень ось такий, таку гладілочку, інструмент хотів сказати, і набір матеріалів для того, щоб зробити декоративну штукатурку мапу світа своїми руками і звичайної шпаклівки. Для цього нам потрібен ґрунт глибокого проникнення, е, кварц-ґрунтівка. Покажи сюди ближче. Кварц-ґрунтівка, пуцґрунт шістсот десять, сама шпаклівка і фарба Капалатекс вісім, якою ми пофарбуємо зверху вибраний вами колір, в будь-який, в будь-який колір, і фарба буде витримувати вологе прибирання. Зараз це можна придбати, метр квадратний буде у вас коштувати по матеріалу двісті п'ятнадцять гривень. Але ж Чорна п'ятниця і нам дає змогу купити шпаклівку зі знижкою тридцять відсотків, а також фарбу. І е, зараз, якщо у нас відро шпаклівки коштує дві тисячі сорок гривень, то можна її зараз придбати за тисячу чотириста двадцять вісім гривень. Тому кому потрібно, в DECORcity.